Всім привіт! Презентую вам лот джинси жіночі бренду Esmara. В лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2250 грн. Матеріал бавовна. Розмір від 34 до 44. Собівартість однієї одиниці 225 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!